На честь українських борців за незалежність і територіальну цілісність України у відділі Державного історичного музею «Сучасний Бориспіль» створили виставку, експонати якої – відголоски страшних подій, які відбувалися на Майдані під час Революції Гідності та продовжуються нині на сході України.
У першу чергу мені хочеться подякувати саме організації, які доп- яка допомогла нам з, саме із устаткуванням, з обладнанням до цієї, тому що це теж немаловажливо, це Всеукраїнська організація органів місцевого самоврядування, Асоціація міст України в рамках проєкту «Рівний за рівного», от саме через ці- яка співпрацює з Норвежською асоціацією місцевих регіональних влад. Саме вони нам допомогли з придбанням обладнання. І в першу чергу хочеться подякувати мені тим людям, які допомогли нам саме з упорядкуванням цієї виставки. Це наш міський депутат, міський депутат Ярослав Годунок, який найбільше передав. Врешті він все це передав, все, що ви тут бачите, і з Майдану, і зброя. І нашому е, журналісту Павлу Магденку, який теж передав велику колекцію фотографій і також речі, які він привозив із зони АТО.
Відбулося відкриття виставки напередодні відзначення Дня Гідності та Свободи. Експозиція поділена на декілька частин. Перша присвячена подіям на Майдані серед експонатів – бити, кулі, якими стріляли у людей, каски тощо. Друга на честь екіпажу літака Ан тридцять Бориспільської транспортної авіації, ескадрилії «Блакитна стежа». Також на виставці представлені експонати, які зберегли пам'ять про справжніх героїв – Георгія Тороповського, Сергія Овражка, Миколи Березового, Стефана Криворученка та інших. Окремо відведено місце для результатів роботи волонтерів.
Сьогодні сюди передані і особисті речі, і ось ці меморіальні такі заходи увічнення пам'яті в нашому місті, ви бачите, проходять постійно. Сьогодні, звичайно, дуже хочеться, щоб ця виставка ні в якому випадку не поповнилася в пам'ять про когось. Хочеться, щоб ця виставка поповнювалася тільки матеріалами, які символізують перемогу, символізують життя і, звичайно, припинення вогню і врегулювання цього військового конфлікту.
Волонтери з громадської організації «Територія підтримки» допомагають учасникам АТО, намагаючись забезпечити їх всім необхідним. Вони також завітали на відкриття музею.
Цей прапор на, в тому році, як ми святкували День калини у вас в музеї, підписували дітки, передали сімдесят другій бригаді цей прапор. двадцятого березня цього, того, цього року цей прапор приїхав відтіля, його передали, док держав у себе і передав його. Це пам'ять, і він сказав, що наші, наші хлопці з Борисполя свій Виконали все, що, що, що їм бажали дітки. Вони повернулися додому живими, здоровими, вони захистили Україну, не віддали ні капельки тоді землі. І цей прапор вони просили передати обратно в музей.
Дякую, дякую, дякую.
Як дяку дітям за їхню підтримку.
Я думаю, він займе своє почесне місце саме в цьому нашому ряді прапорів, які представлені в експозиції нашого музею.
Музейники розповідають, що на прикладах експонатів для молодшого покоління відбуватимуться екскурсії, аби розповісти їм про сучасних героїв. Підтримує таку ідею і секретар міської ради Ігор Левітас.
Нашу независимость нашей Украины. Я хочу покланяться бойцам, которые там воевали, воюют. И сказать большое спасибо всем волонтерам. Еще раз всем бойцам, которые вы. Мы им будем допомагати, будем допомагати нашим волонтерам. И я как секретарь міськради хочу сказать спасибо за мою поддержку. Всегда буду, всегда, как были с первого дня на Майдане и в АТО неоднократно. Мы всегда будем ребятам помогать. И любое ихнее, как бы, ихнее пожелание, то, что в наших силах, мы все будем для них делать. Еще раз хочу сказать всем большое спасибо.
Увіковічнити пам'ять про наших героїв та їхні подвиги повинен кожен свідомий громадян, аби про честь та славу українських військових пам'ятали в усі віки. Депутат міської ради Ярослав Годунок доповнив виставку в музеї.
Хотів би передати, от всі забули, пам'ятаєте, як тоді важко було знайти прапор е, Євросоюзу.
Не, не, не забудь. А, да, да.
От я пам'ятаю, нема дівчат наших. Ірина Сагіна, Лариса Сорока. Ну, вночі ми купили з Ігорем матерію, з Левітасом, і вони робили ці прапори.
Да, нарисовали.
От я їх хочу теж подарувати, їх декілька залишилось, я знайшов. Один я залишив собі на пам'ять, але передати, тому що подивіться, як вони робили ці тоді вночі. Вночі ми робили, коли якраз завтра на мітинг, а вночі ми робили от якраз оці прапори. Вони символічні, повірте, їх треба роздати в школи, тому що це символ того, заради чого ми йшли насправді туди на революцію, підтримували всі наші колеги.
Бориспільська поетеса Світлана Тимченко звернулася до присутніх зі словами пам'яті про Петра Усатого, який перший загинув на Майдані.
Поклонились Петру Усатому, його всі бориспільці знають, який перший загинув, перший, не один із перших, а перший загинув на Майдані. Це було тринадцятого лютого. Ще через п'ять днів десять чоловік загинуло. А він був перший. Написали його останнім. Це дуже прикро і дуже гірко. У мене ось є книжки, які називаються У війні за Україну. Це ми видавали книжки. Бачите, яка красива рука. Я як побачила, так <laughs> цілувала її. От, і тут є хлопці, це не, не бориспільці, це всі, які сюди попали. І з Азову, тут і з Айдару фотографії хлопців. І тут половина живих, це ще рік тому назад ця книжка була видана, а половину ті, що вже відійшли від нас.
Наприкінці заходу працівник музею Наталія Петренко зачитала фрагменти листування українських бійців із бориспільськими школярами.
Мені залишилось служити більше, е, більше півроку. Думаю, за цей час у нас в країні зміниться е, все до доброго, настане мир, який всім потрібен. Будь веселою, життєрадісною і на втіху своїм батькам. І головне, треба вчитись, бо воно пригодиться для майбутнього. Щасти тобі! Хай Бог тебе і ангел-охоронець охороняють. Солдат Василь.
Присутні на виставці ділилися спогадами про події під час Революції Гідності, згадували те, що відбувалося у Борисполі, а також вшановували пам'ять героїв, які полягли, та подвиги тих, хто безстрашно боровся заради гідного майбутнього нашої країни. Виставка, присвячена пам'яті про сучасних героїв України, функціонує у відділі Державного історичного музею «Сучасний Бориспіль». Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич, новини, телеканал Бориспіль.